Доброго ранку, панове. Я сьогодні вирішив знову записати гру MineTest. Як ви всі пам'ятаєте, у, у, нашій, у нашому минулому відео ми, ми розглядали можливість подальшого будування ось цієї платформи. Це я так тихенько намагаюся будувати свій будинок у, у грі. І зараз, як ви бачите, зараз, як ви бачите, у мене тут такий стан, ну, тобто в мене є ось така цікава платформа, і тут я наразі хочу просто поставити собі ліжко. Тому, за, тому що зараз у мене ліжка, як бачите, ніякого немає. І все, чим я тут зараз займаюся, це намагаюся далі це все діло будувати. Що ми зараз будемо робити? Насправді, е, нам потрібна деревина. Деревини в мене зараз немає. І для чого? Тому що, ясна річ, потрібна ще, ще цегла. І тому треба зробити те, що потрібно. Треба... Треба е, ще на, напекти цегли, і, ясна річ, треба ще десь знайти глину. Я насправді раніше брав глину десь тут внизу, і зараз там глини вже немає. Тому що робити? Ой, бачите, я знову капці намочив, мені це не подобається. Треба вилізти бистренько з води, це, бо це, бо це не добре, не добре. Капці завжди має, має бути сухі. Я тепер я ходжу і чалапаю по землі. Ну це таке собі. Тому що робити? Е, зараз підемо тяпкою рубати дерево, це також не дуже, не дуже гарна ідея, тому що для того, щоб мати дерево, ясна річ, треба якийсь інший інструмент, можна мечем попробувати порубати дерево, це теж, мабуть, так собі, тому що, тому що робити? Е, у мене немає нічого, щоб зробити щось таке, що можна рубати дерево. Насправді, як бачите, є, насправді у мене два блоки Aspen Woods, і це недостатньо, я можу зробити тільки знову тяпку, а мені потрібно все ж таки хоча б сокира. Тому що зараз робити? Ну, мабуть, ми зараз легенько зрубаємо дерево рукою, ага, і тому треба зробити що? Треба знайти ще якийсь, ще якийсь матеріал для того, щоб почати все ж таки заготовляти деревину та, мабуть, нам, нам знадобиться ще хоча б дерев'яна кірка. Тому що для того, щоб добути глину, ну, глину, мабуть, все ж таки можна виколопати і рукою. Давайте справді трішки пірнемо, подивимося, чи тут взагалі глина є, хоча б поблизу. Я, я не знаю, як я так під водою балакаю, але якось мене так виходить. Ну, не знаю. Мабуть, мене, ну, не знаю, якось мене так виходить під водою балакати, чи це добре? Ну, не знаю, чи це під водою добре балакати, але в мене якось, я трошки буль-буль-буль-буль, насправді, ну, тим не менше, наче виходить. Тому давайте е, подивимося нашу е, річку поблизу, можливо, тут десь є глина ще.
От у нас якась дивна дюрка, що тут є, це, як бачите, це булижник, і це не, не те, що нам потрібно. О, бачите, є трішки глину, це я чіпати не буду, хай собі, де, як то кажуть, на, на розмножок. Тому, що робити, нічого, треба ще знайти трішки глини, щоб було насправді що собі. Давайте трошки посиджу обсохну, як бачите, глини чомусь нема. Тому це також важливе питання. От сиджу весь мокрий в трусах, і глини в мене немає, що робити, нічого не робити. Тому що для того, щоб, щоб далі будувати свій будиночок, мені потрібна глина, і глини поблизу немає, тому глини, як ви бачите, є скільки завгодно. Це насправді доволі добра новина. І що далі будемо робити? Ну, давайте спробуємо трішки зачерпнути. Чим? Просто, просто рукою набираємо глини, я бачу, я знову топлюся. Це не добре. Чому я кажу знову, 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 зі мною вже таке було, що я топився, тому треба, щоб було хорошо. Так, тихенько тут пірнаємо, впливаємо назад. Знаєте, мені так хочеться на море поплити, на море пити, що капець. Давно я на море, на морі не був. Я все ж таки надію, що на наступний рік якось я на море поїду. Да, мені дуже хочеться. Так, підставте лайк, хто хоче на море поїхати. Так. Так, я собі трішки здобув глини, і це вже, мабуть, досить. І зараз ми підемо далі сохнути на, на наш оцей опецяк. І тут дивіться, як, як горить наш чудовий факел. І давайте десь сховаємо, наприклад, в інвентар, е, запихнемо, е, десь внизу кинемо, ось тут, чи десь, чи десь ось сюди. І ще отака в мене якась ерунда є. Пам'ятаєте, я минулий раз дивився, мені це дуже сподобалося. Ця штука називається Kelp. Що це таке? Я не знаю, як цю штуку посадити, треба буде якось подивитися в Вікіпедії MineTest, як, що це насправді таке, як, як з цією штукою взагалі боротися. Тому що в мене є оцей келп, і я не знаю, що нам насправді робити. Що робити з келпом, не знаю. Да, це я так трошки забалакався. Тому, що зараз робити? Ну, є одна маленька проблема. Е, треба чимось, о, бачите, Вобій R N P C. Це він щось по, чомусь почав лазити по моїй хаті. Тому я піду легенько дам йому пілюлей за допомогою меча. Чому? Бо це насправді добра ідея. То, що мене капці не обсохне, це, мабуть, не дуже важливо. Ну, тим не менше, водні процедури це, це добре, да. Де то, де та ен пі сі-шка десь? А, це баришня. А, ну баришня це хорошо, да, от бачите. Пані Во Бір Р і ще одна баришня. Да. Щось їх багато стало. Дуже багато, да.
Таке у нас тут поле з травички, а я йду тихенько пробувати заготавлювати дерево просто рукою. Ось такий суровий дядько, будемо зараз рубати дерева просто рукою. Що буде? Ну як що? Вся рука буде в мозолях, нічого страшного, підемо тихенько рубати дерева просто руками. Да. Спочатку вламуємо гіляки і далі все решта, тому що нам потрібно, те, що потрібно, нам потрібно мати якісь матеріали, тому що без того, щоб ми не зможемо спекти цеглу без деревини, а також нам потрібні, потрібна все ж таки сокира, щоб, щоб не рубати дерево просто рукою. Це, звісно, ну, бачите, я зараз пробую намаганько, я зараз просто намагаюся рубати дерево вже пеньком, це, це насправді значно веселіше рубати дерево, рубати дерева пеньками. Тобто берете велику ломаку і починаєте луп, лупасти з, усю, з усієї дурі по стовбуру дерева з метою його зрубати, що насправді доволі весело і що, і що насправді дуже важливо, дозволяє нам е, займатися якою не якою, але фізичною роботою. Тому я все ж таки вам закликаю, ходіть в спортзал, бігайте, а також щоранку займайтеся зарядкою. Це насправді дуже важлива справа. Тому зараз ми треба зробити що? Треба, як бачите, я зараз стар, старно визбирую усе, що є на дереві, і забираю це все собі. Тому що це насправді дуже важливо. Коли у вас є дерево, яке росте у вас під хатою, важливо зібрати усе, що на ньому є, і забрати собі для, для подальшої утилізації або ж переробки в щось інше. Так, це насправді важлива тема. Е, Чому? Тому що е, ресурси це завжди важливо, але важливо, щоб ресурсів не було надто багато, оскільки якщо у вас ресурсів надто багато, у вас немає куди їх дівати. От бачите, я зробив невеличку полку, і тепер, і тепер е, дерево просто обсипається, бачите, тільки що, бачите, от впав саджанець, обов'язково його треба посадити назад. Тільки на саджанці у нас є два саджанця, і їх також потрібно висадити обов'язково. Так, і також треба забрати ось цей пеньок і зараз будемо робити сокиру з, з яблуні. Так, що треба для того, щоб зробити сокиру, по-перше, нам потрібні пеньки. Ми беремо чотири пенька і яблуню легенько кладемо вниз. Так, і тепер робимо, робимо сокиру з яблуневого дерева. І ось так у нас виходить wooden, wooden три, але насправді це не всі матеріали, що мені потрібні, оскільки я ще хотів. Е, можливо, мабуть, мабуть, ми цим зараз займатися не будемо, чи є в нас тут є. Так, щось мене щось пнуло, чи що? Ні, так. Е, треба зробити тут якийсь такий гарний підмо... гарно стелити землю, щоб можна було все ж таки Сюди посадити нове дерево. Давайте зробимо з таким якимось хрестом, чи якось так, і сюди посадимо. Тут ми вкинемо ще земельки, і таким чином зробимо місце для дерева, і сюди посадимо саджанець дерева, і хай собі тихенько росте. І проблема, що тут, мабуть, не з'явиться травичка, я хотів би, щоб була ще, що була ще, що тут була ще травичка. Щось я хотів подивитися, що, щось я хотів подивитися. А, у нас є така цікава рослинка, яка називається келп. І як же ж її посадити біля себе, я колись дивився і не міг, і не зміг знайти. Тому насправді треба зробити те, що потрібно. Зараз ми тихенько зайдемо до них на сайт, на сайт Вікіпедії проекту MineTest і подивимося, як насправді, е, як насправді садити ось це дерево. Тому що це насправді дуже важливо. Як це зробимо? Ну, мабуть, ми зараз, я зараз відкрию е, сайт Вікіпедії і просто почнемо це тихенько листати. Е, мабуть. Знаєте, я чогось не хочу, я чомусь не хочу туди лізти взагалі, якщо чесно. Давайте ми просто покладемо здобуті наші пеньочки. О, як бачите, у нас були пеньки дерева, і я їх не бачив. Це насправді стовбури дерева, стовбури яблуні, і я чомусь їх е, не використовував. Ну добре, ще є в нас, в нас є ще вісімнадцять цеглиночок, і що далі буде, та що там ще є? Ще є. Ще в нас є, насправді... А, це в нас в скрині, в нас ще є два блоки скла. І насправді ресурси в нас є, тому можна зайнятися чим, якимось цікавим. І, як казав мій друг MadAnimation, займатися тихенько якимось декором безпосередньо у грі. Як бачите, вже темніє, я тихенько вже хочу спати, і насправді одна маленька проблема, до сих пір немає ліжка, і я, у нас закінчиться наш ігровий день, і ліжка в мене немає, і знову будемо сидіти на помазки, лазити по світу і намагатися щось тут зробити, тому що насправді без, без світла це насправді доволі цікаво, і без ліжка також дуже цікаво, оскільки спати приходиться просто на голій цеглі, де немає нічого, що насправді доволі, доволі весело, да. Тут є моби, всяка ерунда бігає, і що робити, а нічого не робити. Тому що робити, нічого ми зараз тут робити не будемо, тому що не треба. Тому що треба будувати будинок, а сьогодні, сьогодні мені, мені, мені це вже займатися лінь, і, мабуть, на цьому будемо сьогодні закруглятися нашим відосом, тому на все добре, до побачення.